1 серпня близько 16 години на території Державного музею-заповідника стався обвал верхньої частини та обсипання лицевої стіни башти Старої фортеці. На щастя, люди не постраждали.
Зруйнувалася нижня частина кладки, яка була стара, древня, а вона по тих актах технічного стану раніше була і аварійною, а над нею було якась збудовано чи відтворено, вірніше це слово правильно, ця нова кладка. І виходить, вона полетіла, звичайно, після того, як було вимито водою цю нижню частину кладки.
Найбільшу новозахідну башту фортеці було добудовано у 1544 році. Вона витримала навалу турків та татар. І ось тепер негода та зливи зруйнували історичну споруду.
Нова західна башта складу чи комплексу старого замку, пам'ятка архітектури національного значення 12-19 століть. Вона не мала завершення даху, відігравала в якійсь мірі таку роль типу дозорної і для обстрілу захисту вже коли новий замок буде взятий.
Однією з причин, по якій стався обвал башти, фахівці називають зливу та буревій, який пройшовся містом напередодні. За інформацією МНС області, за день у місті випало 42 мм опадів, тоді як 30 мм на добу вважається критичною межею.
Напередодні в Кам'янці-Подільському на протязі 3 днів йшли сильні зливи, і за даними місцевої служби надзвичайних ситуацій, кількість опадів перевищила на протязі цих 3 днів в 2,5 рази. Черговий по фортеці мені зателефонував, що коли йшла ця злива, на території фортеці в одну з башт влучила блискавка. В результаті цього було пошкоджено лінію сигналізації, яка в нас є в постійному корпусі на території фортеці. Було пошкоджено також електро- та телефонний зв'язок.
Відповідно до розпорядження Кам'янець-Подільського міського голови Михайла Сімашкевича створено робочу комісію, яка повинна дослідити причини, що призвели до руйнування башти. Дощі та негода – не єдина робоча версія. У 2003-2007 роках було проведено реконструкцію башти на суму 1 мільйон 200 тисяч гривень. Новозбудовані бетонні перекриття та водовідведення, на думку фахівців, могли призвести до намокання стіни башти, що й могло теж стати причиною обвалу. Висновки щодо якості проведених робіт повинні зробити експерти.
Сьогодні зранку наказом мера була створена комісія, комісія засідає і зараз. Зібрані всі документи, так скажемо, іде розбор польотів. Завтра комісія прийме рішення і скаже конкретно, хто винуватий в тому або не винуватий, що трапилася ця подія. Документи будуть відправлені в експертний інститут. Якщо інститут підтвердить, що це трапилося в результаті, скажімо так, природного катаклізму, тоді буде ставитись питання, ми будемо готувати документи на МЧС, там є такий резервний фонд, І будемо вирішувати питання, щоб Кам'янцю-Подільському виділили гроші на реставрацію цієї вежі.
До 5 серпня планується вивчити всі наявні документи щодо реставраційних робіт та визначити суму, яка необхідна для відновлення та консервації аварійної споруди. Відновити башту необхідно якомога швидше, адже наразі це аварійно небезпечний об'єкт. Т.Сивоконь, Подільська панорама.